Peppy Pals «Веселі друзі». Келлі, Реггі, Семі, Іззі, Габбі. Спокійно, все буде добре. Келлі виконувала домашнє завдання. Сьогодні все йде дуже добре, подумала Келлі, працюючи за комп'ютером. Раптом щось трапилося з комп'ютером, і Келлі вжахнулася, з'ясувавши, що домашнє завдання не збереглося. Я ненавиджу цей комп'ютер! Все, що я зробила, зникло! Роздратовано зашипіла Келлі. Ого, Келлі дуже роздратована. Здається, вона ось-ось почне метати блискавки, подумав Семі, який сидів та відпочивав у протилежному кутку кімнати. Келлі, підійдеш до мене ненадовго. Ми можемо помедитувати кілька хвилин, і ти заспокоїшся, запропонував Семі. Помедитувати? А що це? Скептично запитала Келлі. Існують різні способи медитації. Зазвичай я сідаю у спокійному, затишному місці, заплющую очі та рахую вдихи-видихи кілька хвилин, відповів Семі. Келлі знайшла зручне місце, сіла, міцно заплющила очі і почала рахувати вдихи-видихи. Як же важко рахувати, коли в голові стільки думок. Наприклад, те завдання, яке щойно зникло. Мені варто повернутися до свого завдання, сказала Келлі, відчувши себе спокійніше. У класі також була Габбі, яка будувала вежу з кубиків. Габбі намагалася побудувати високу вежу, але вона щоразу падала. Це дуже засмучувало Габбі. Габбі, може, ти приєднаєшся до мене? Запропонував Реггі. Ми можемо перекидати м'яч одне одному. Так, я могла б зробити перерву, відповіла Габбі. Я обожнюю грати з м'ячем. Це допомагає відволіктися, коли я засмучений, сказав Реггі. Дякую, я справді відволіклася і заспокоїлася. Тепер я готова будувати вежу з новими силами, сказала Габбі, грайливо беручи кубик. Іззі, готуючись до тесту, почувався виснажено та безпорадно. Напевно, мені варто зробити перерву і послухати музику або пограти на піаніно, подумав Іззі.
Раптом Іззі помітив чарівну червону кнопку і натис на неї. Вау, барабан! Радісно вигукнув Іззі. Музика — це так весело! Вигукували друзі одне одному, танцюючи під ритм барабану, що награвав Іззі. Іззі зрадів, що врешті кожен з друзів знайшов спосіб заспокоїтися і подолати стрес. Музика, танці, ігри та медитація допомогли друзям підняти настрій. А що ви робите, щоб заспокоїтися? Чи хотіли б ви розмалювати зображення з історії «Спокійно, все буде добре» або детальніше обговорити запропоновану історію? Ви можете знайти додаткові матеріали за покликанням.